Усе моє, все зветься Україна. У Коломиї відкрили виставку творчих робіт випускників Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка. Понад двісті творів експонують у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Художня різьба, ювелірна справа, ковальство, текстиль, моделювання одягу, вишивка, художній розпис, бісероплетіння. Ці і не тільки різновиди мистецьких технік можна побачити на виставці робіт випускників Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка.
Це відібрані твори, які більшість з них не експонувалися в Коломийському національному музеї, але вони всі зібрані в одну таку експозицію, яка передає насамперед дух буковинського мистецтва. В сьогоденні велика кількість робіт, яка відтворює саме незламність, саме боротьбу, саме відчуття такої перемоги і возвишення все ж таки правди над брехнею, над злом.
Роман Гаврилюк, директор Вижницького коледжу, продовжує. Серед випускників навчального закладу вже є лауреати і дипломанти всеукраїнських та міжнародних премій, чиї творчі результати добре відомі не тільки в Україні, а й за кордоном. На сьогодні в закладі здобувають освіту майже три сотні студентів. Успішно завершили і вступну кампанію. Майже сто абітурієнтів розпочнуть навчання на різних спеціальностях у Вижницькому коледжі, ділиться Роман Гаврилюк. Намагаються активно працювати всупереч війні.
Навчальний заклад в останній період випускає, крім освітнього рівня молодший спеціаліст, ще освітній рівень бакалавр. Що є багато перешкод, багато таких, скажімо так, об'єктивних, суб'єктивних моментів, які треба переходити. Звичайно, це і воєнний стан насамперед, це і міграція.
Це вже не перша виставка студентських робіт у залах Національного музею. Тут презентують творчі напрацювання вже не один рік студенти мистецьких закладів з Прикарпаття та з інших регіонів. Ділиться Ірина Федів, заступниця гендиректорки Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття.
Студенти при опрацюванні своїх дипломних робіт користуються часто фондами, користуються тою джерельною базою народного мистецтва, яка міститься саме в музеях. І тому ми з радістю пропонуємо наші зали. Практично щороку презентуємо роботи або Косівського інституту, або Вижницького коледжу мистецтв і дизайну. І радіємо тому, що студенти творчо працюють і вивчають традиції, традиційне мистецтво, інтерпретують його і створюють сучасні роботи.
Оглянути виставку можна впродовж місяця у виставкових залах Національного музею.